Що стосується <clears throat> відпочинку на воді, ви бачите, як управління екології і водне господарство чистить, значить, пойму річки від сміття, зарослів, чагарників, сміття, яке нам несеться від наших братів з Перечинщини, від, значить, амброзії і так далі. Ви бачите, як працюють. Тобто у них бюджет хороший, добре збирають гроші за любі погодження, готівкою і безготівкою, а воно заросше. Я сам, власне, прибрав дві труби, які забирало життя майже 6 людей щороку. Там відбулося за останні 10 років понад 140 трагедій, 142 трагедії. Я прибрав ці дві труби. Що стосується, що проголосували і не з'явився аквапарк, хай люди, шановні ужгородці, скажуть, за що мені проголосувати, щоб з'явилося 32 мільйони євро. Проголосувати – це ще не знайти кошти. І це ще не значить, шановні ужгородці, що у нас ці папери, які були загальмовані саме цими покидьками по прізвищам Балоги і Погорєлови, що вони підписані. Вони так і не підписані. Документи готував інший покидьок Погорєлов, який хоче стати мером, до речі. І він, крім пакості, цьому місту нічого не зробив. І тим, крім того, що отримує хабарі за погодження екологічні, нічого в місті не зробив. Просто нічого. Наповнює фекаліями каналізацію. Нічого. І ще як малозабезпечений отримав квартиру від ужгородців. Ну, тому що був малозабезпечений. Старший Погорєлов, самому малозабезпеченому, младшому Погорєлову видав квартиру за ваші кошти ужгородців. Якщо забувають програму по програмі «Хокей України», я вчора знову отримав відповідь від Азарова, що да, 46 мільйонів, із них там на Закарпатті передбачено там і так далі. А я задав питання, що є корупція, що по програмі «Льодовий палац» в кожний обласний центр планувати в державному бюджеті фінансування на Мукачево, це є корупція, це є хабар депутатам, які голосують за певну позицію, значить, партії влади. А вони мені так і не відповіли. Вони сказали, скільки на Закарпаття. А я говорю, мене не цікавить Закарпаття. Мене цікавить, чого ці гроші не йдуть на Ужгород. Нам сказали, що ми не дали ділянку. А я представнику, значить, шановній людині, Льовочкіну, керівнику секретаріату, сказав: Сергій, я предложил 45 гектарів.
Ні гектар, который они говорят, що я не предложил, ні пол гектара. Більш того, 5 мільйонів виділили з обласного бюджету на Мукачево, на проєктування значить, уже льодового палацу. Ідіть подивіться, там кінь не валявся. Бурян росте в цьому Росвигові, і ніколи там ніякого палацу не буде. А той покидьок, що керує проблемою міста і Ратушняка, і, будучи керівником секретаріату, зумів собі купити за 15 мільйонів літак, міг би збудувати 15 таких центрів в кожному районному центрі Закарпаття. Без Ужгорода. Ми без нього побудуємо. На цьому місці мало бути чудо. На цьому місці сьогодні 3 тисячі ужгородців відпочивали би щоденно. 3 тисячі. Тому що там передбачалася закрита частина, в якій було б на другому поверсі і кафе, і спа-центр, і манікюри, і навіть дискотека нічна, вона нікому не заважала, під контролем там міліції, там, пожежників і так далі. А є, значить, і нижня частина – це і басейни, і акварозваги, які би функціонували цілодобово і круглий рік. А є ще, значить, частина, яка виходить за межі. Там тенісні корти, там також водна частина є, і басейни. Значить, для понуряння на 10 метрів і для навчання аквалангістів, отримання. От ви за три рази ви б отримали вже посвідчення, і вже на Червоному морі, чи десь в Хорватії, чи в Криму, ви б вже мали право взяти акваланг, взяти балон і вже понурятися і насолоджуватися іншим світом. А 10 метрів – це вже 4, 8, це вже етапи. Це наружна частина. Пляжний волейбол, значить, загорати на вулиці. Значить, вся ця площа прийняла би сьогодні 3 тисячі ужгородців. Це і технологічне чудо, наш аквапарк, тому що навіть енергія вашого руху по приміщенню використовується. Енергія вашого видоху, температури, уловлюється і забирається в тепло. Енергія людей на дискотеці використовується і забирається в них енергія. Їхня енергія використовується для того, щоб підігрівати знов, значить, економічно, значить, всю воду у всьому аквапарку. В атракціонах, в плавальному басейні, в горках і таке інше. Далі вода, значить, використовувалась сонячні батареї. Ми вітряки там мали поставити для енергії вітра. Далі використовувалася геотермальна теплота води. На 1500 там вже є свердловини, які у нас не задіяні вже по 50 років, по 40-50 років не задіяні. А вони мають температуру від 43 до 60 градусів. Таких, також і їх би використовували. Тобто від сьогоднішнього традиційного нагріву, який би здійснила люба громада на Україні, любого міста чи селища, Значить, підігрів тут одного куба води сягав би 11%. Це і технологічне чудо. Більш того, значить, оскільки там є загроза раз на 10 років підтоплення. Казали, чи не... як ви це вирішите? Невже, мов, такі дурні, такі гроші вкладати, на те, щоб підтопилося? Так от, воно було зроблено, значить, на, значить, проект. Це як понтон. Тут був би берег, де би тримався ця вся конструкція, а тут, <clears throat> значить, біля 1500 свай, які з паводком піднімали всю конструкцію. Мільйони тонн отак от піднімались би на воді, включає комунікації, значить, труби, розводки, значить, енергетики, автоматики і таке інше. Це чудо, це технологічне чудо. Це був би плот, який би у разі, значить, паводку піднімався, ви плаваєте в басейні, не помічаєте, він піднімається на ту висоту, щоб забезпечити і вас, і всі комунікації. Це технологічне чудо. Я думаю, що ужгородцям хватить розуму і закарпатцям дати їм політичну оцінку на виборах цих покидьків по прізвищам і їхніх партій, підтримувати їх чи не підтримувати. Вони їх віддячать, вони дадуть їм свою оцінку політичну. Якщо ні, ну вибачте, тоді ми просто натовп, а вони еліта, яка з нами грається в футбол. Я не м'яч, яким гратися в футбол, я незалежна вільна людина, чого всім вам бажаю і собі, і вам. Вони пишуть на майно, яке 20 років назад приватизовано, чи 10 років назад. Вони пишуть, що треба продовжити кримінальні справи по вивозу будівельного сміття саме в цю яму, щоб її заповнювати. Вони кожен день пишуть кляузи і анонімки. Балоги, Погорєлови, Слободенюки, ця Мощак, чи яка вона вже там по третьому, четвертому чоловіку і так далі, Ріточка. Вони зранку до вечора займаються саме цим. Спитайте їх, що вони зробили для міста. Я тоді буду поважати цих опонентів. Вибачте, це бруд. Це соціально-політичні фекалії суспільства. Інакше це ніяк не назвеш. На жаль, вони по паспорту також люди. Як і ви.
Дякую дуже гарно.
Нема за що.